Привіт, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, і зараз ми поговоримо про те, що кілька днів тому на Московії у Санкт-Петербурзі ліквідували російського пропагандиста на прізвисько Татарський, який насправді не татарський, а просто Фомін, і він був просто зеком у Луганську ще до війни за те, що грабував банки. Але зараз не про те. На Росії почалося обговорення, висовування різних версій та все інше, кому це вигідно та хто це зробив. Російські пропагандисти вже бояться, що їх чекає така ж сама доля. Але всі вони чудово розуміють, що доступними за оцим татарським будуть і вони, і всі вони стануть глядачами на концерті Кобзона. Вони обговорюють, як вже зауважив, різні версії, хто це зробив та кому це вигідно, але все це нам тут в Україні та взагалі у всьому цивілізованому світі не цікаво. Чому? А тому що на Росії ти можеш бути татарським, ти можеш бути е, вхожим у кабінет самого Путіна, але тут ти просто єлі-єлі коц. І це одночасно і прізвище російського пропагандиста, і така характеристика. Загалом все це свідчить про те, що різні сфери впливу, різні спецслужби та міністерства та все інше на Росії почали боротьбу між собою, як оці павуки в банку, в банці, або це просто такі собі статеві відносини між жабою та гадюкою. На тому і прощаємося. До побачення, слава Україні! Підписуйтесь на наш канал.